Добрий вечір, вітаю вас на каналі Платтє-терапія. Це вчора такий був гарний вечір з гарним пухнатим снігом. Все було дуже-дуже красиве, радісне і новорічне. А сьогодні покажу вам два вироби. Дві подружечки спіднички, досить такий цікавий та незвичний фасон. Тож вмощуйтеся гарненько і пишіть ваші коментарі. Обов'язково, друзі, пишіть, що ви про це думаєте, про такі фасони, подобаються вони вам чи ні. А далі буде примірка.
Вітаю, друзі, на каналі Платтє-терапія. Не забувайте ставити ваші вподобайки на початку відео. Якщо не підписані на канал, то підпишіться. Отже, сьогодні буде коротка історія або огляд про вчорашній день. Отже, я зробила коротенький маленький огляд спідниць. Як одна, так і інша, це один і той самий принцип. Спідниця з таким об'ємною підгибкою низу, вона називається балон або навіть спідниця ліхтарик. Тут їх насправді дві, вона не одна. І не знаю, на відео досить таки складно передати фасон. Звичайно, що треба робити примірку цих виробів, тому що дуже складно зрозуміти, що це таке. І от вчора я пошила спочатку одну на одну довжину спідниці. Мені здалося, що цього замало. Я потім пошила ще одну вже пізно ввечері з двох довжин. Тобто на спідницю пішло більше, ніж 2,5 метри. Ось на ту, що на тому подальшому манекені. В них приблизно довжина однакова, але мені здається, що та трошечки все рівно довша. Принцип виконання однаковий, різниця тільки в тому, що там я брала дві довжини, щоб ще її розширити донизу. Зараз можу зробити примірку, ну от прям зверху на свою цю туніку. Тут я гарненько пообідала, тому таке в мене пусце, плюс теплі лосіни на хутрі, але на то ви не зважайте. Так, друзі, значить, дивимося, що це таке. Значить, ця спідниця досить таки цікава. Виконані вони обидві. Це одна й та сама тканина. Тканину я постараюсь показати побільше. Це така маленька-маленька тут ялиночка. Тут ще я потім додала оздоблення шнурівку, є кишені, і ця спідниця повністю упакована підкладкою. Ось так вона виглядає з виворітньої сторони. Так, зараз я одну надягну, а потім я іншу надягну, щоб ви роздивились. Одягається це легко. Ну, зазвичай спідницю рекомендують надягати через голову.
Так. Але, в принципі, можна сміливо її одягати. І тут в мене не дуже гарні носки. Не дуже гарні носки. Звісно, що сюди потрібно якесь інше взуття. Можна навіть кеди. Зараз подивимось, так. Ось така спідниця зручна. Так, дівчата, в сторону, бо мені треба зробити... Мої дівчата в сторону, бо мені треба робити зайчики примірку. Так, і ось можна роздивитися. Це перший варіант. Тут я зробила ось таку. Мені подобаються шнурівки, велика кишеня, спідниця на підкладці, вона тепла зимова, але, в принципі, по такому ж принципу, давайте, мабуть, що я надягну якесь взуття. Кеди, швиденько, швиденько, швиденько показала вам всі свої срачі в шафі. Швиденько, швиденько. Значить, на мені лосіни і спідниця. Ось така незвична буде комбінація. Так, зараз швидесенько я одягаю кеди, бо все-таки з взуттям. Але зважайте, що там на мені такі теплі домашні лосіни. Так, ось така спідниця, роздивляємось. Досить таки цікава. Не знаю, це бохо, чи ліхтарик, чи щось є таке. Ось така вона. Бачите, така об'ємна. Це з однієї довжини, з такою об'ємною підгибкою. Як же зробити цю підгибку, щоб вона тримала форму? Це також. От, і мені здалося оцього замало, тому я пошила ще одну іншу, також зараз буду міряти. Взуття це в мене на дворі ні разу не було, використовую його тільки для примірки відео. Тому що виявилося, що ці кеди тільки для відео й годяться. Ходить в них, вони трішки муляють, тому я їх використовую це для примірки. У мене є такі самі, в яких я і на дворі ходжу. І варіант номер 2. Тут рахуйте, що об'єм спідниці внизу 3 метри, тому що 1,5 метра ширина низу з однієї сторони і 1,5 метра ширина низу з іншої сторони. Так, міряємо варіант номер 2. Ось варіант номер 2. Звісно, чим більше тканини, тим краще. Якщо тут не буде лосін, Зробимо ще й так, щоб були голі ноги, да? Щоб ви роздивились. Тут я вставила шнурівку на талію. Вона також повністю, ця спідниця, на підкладці, бо без підкладки такий низ зробити просто неможливо, щоб він отак от був таким фонариком. Так, ось така красота, зайчики. Отже, я думаю, що ви роздивились. Ця спідниця також гарна, але вона не така широка, тому що там тканини менше. Хоча і на ту спідницю пішло 105 см основна тканина, 65 см, рахуйте, що підкладочна тканина, це я про оцю спідницю першу. Так, це я така модна. Це я така модна. І ще якщо кишені, то ще додатково потрібно 20 см. Але результат мені сподобався і варіанту номер 1. Тут в 2 рази більше. Підкладки треба так само по довжині, але теж, якщо широка отака спідниця, то й підкладка також ми беремо на всю ширину тканини як наперед, так і на спинку. І ось таке, зайчики, в нас виходить. Красота, мені подобається, як має вигляд низ. Давайте ще раз цю одіну без лосін. Ну, враховуйте, що в мене тут напхано. Бажано спідницю надягати через голову. Ну, але вже як є. Вже одягаю так, через низ. Це означає, що вона зручна, якщо можна одягти і так, і так. Так. І все скрадує. Все скрадує. Бо вона така досить об'ємна. Значить, які б тканини сюди підійшли під такий фасон? Звісно, що літом це льон. Тканина навіть може бути якась така, знаєте, зіжмакана крепко, жатка, може підійти навіть якась плащівка. Будь-яка така тканина, ну це костюмована напівшерсть у мене, досить таки якісна, костюмні тканини. Вона має, це не трикотаж, тканина має бути не важка, тобто вона має бути, знаєте, така повітряна. Повітряна тканина, шерстяні тканини підійдуть сюди гарно. Літні тканини також будь-які, в принципі, підійдуть, тому що вони тоненькі і буде мати гарний вигляд.
От так назад роблю свої красиві колготки. Оце, зайчики, така для вас примірка, така як є. В натуральну величину. От, і це щас надягну на манекен. Тож тканини можуть підійти різні під такий фасон. Ну, взимку, звісно, що це зимові тканини такі, щоб гарно було. Підкладка обов'язково має бути так гладка на зимовий період. Літом можете брати бавовняну або ще якусь. Чому ми взимку не можемо взяти бавовняну підкладку? Ні, ми, звісно, що можемо, але якщо ви надягатимете колготки, то бавовна вона буде приліпати дуже до колготок. А гладка тканина, така як там, наприклад, віскоза чи шовк, не буде крепко приліпати. От і все. А нам треба, щоб нам не липла тканина до наших колгот, які ми надягаємо. Отак. На манекен я надягла правильно, через голову. Досить такі незвичні ці дві спіднички. До них ще планую, можливо, сьогодні буду шити. Не знаю, зайчики, як настрій. Я зараз стараюсь феншуй свій налагодити в нормальне русло, тому шию, що мені в голову стукне. І от я не знаю, що мені стукне в голову саме сьогодні. Хотілося б до цих спідниць, ну, може, якісь гольфіки пошию такі в обтяжку, щоб під низ заправляти. Будуть вони, чи будуть вони синього кольору, чи білого, чи зеленого, не знаю. От що мені захочеться, те я й зроблю. Але в будь-якому разі планую ще пошити, ну, якийсь верх до цієї спідниці. Верх, як ви бачите, хоч навіть светр заправляй на цьому поясі, воно за рахунок того, що спідниця пишна, навіть якщо лінія талії не дуже буде виражена, то все рівно вона є, тому що низ спідниці пишний. Ось таке відео для вас. Надіюсь, що вам було цікаво. <laughs> Піду щось робити, вже каву я попила. Сьогодні, вчора так хурделило, така гарна була погода на дворі, дуже було няшно і красиво. От, а сьогодні вже все розтає, вже калюжі по коліно. Калюжі по коліно, таке, а на завтра знову мороз. Тому сьогодні гуляти не дуже було приємно, але ми виходили в магазин, пройшлися трошки. А тепер оце я захекалась, поки носила манекени. Не знаю, піду щось буду думати. А може, якщо музи немає і не буде, просто перебираю знов щось, щось буду робити, зайчики. Стараюсь налагодити, ввійти в нормальне русло, налагодити свій феншуй, щоб все було добре. Отак.
Ну що ж, всім вам поцьомкала, побомкала. Бувайте на цьому слові, бувайте здорові. Напишіть, що ви думаєте про ці спідниці. Як вам цей фасон ліхтарик? Він досить таки незвичний. На нього, до речі, ще кажуть спідниця бохо. За рахунок цієї підгибки, мабуть, що такої. Але по факту це спідниця ліхтарик. Об'ємна внизу, така підгибка в неї начебто, знаєте, як незрозуміло, як же воно так тримається, як же воно так завернулось. А секрет є, звісно ж. Завжди є секрет. Напишіть, що ви про це думаєте, чи хотіли б ви собі таку спідничку. Я почитаю коментарі, як завжди, і зроблю висновки. На цьому все. Бувайте здорові, бережіть себе, їжте смачненько, одягайтеся гарненько, тепленько, і хай у вас все буде добре. Всім до зустрічі, пока!